Скажімо так, зі школи.
Ну, в когось, да, в когось синдром відмінника, в когось ще є синдром самозванця, да, тому що чого це я, а раптом це те, що я називаю дуже часто в своїх постах невроз інтелігенції.
Угу.
Тобто це корінням іде в наше інтелігентне радянське суспільне буття, коли ми намагалися бути дуже чемними, а потім прийшов якийсь час і виявилося, що наша чемність зіграла з нами погану шутку. І тому зараз те, з чим я працюю, це так само теж подолання такого неврозу інтелігенції, коли дуже інтелігентні, освічені люди бояться ступити крок, бояться власної промоції, презентації, проявлення, тому що, а може я не заслуговую, а може я мало знаю, а може мені треба ще щось. В той самий час, як хтось, хто більш впевнений в собі, бере і робить якісь курси, на яких знову ж віщають про піснушки, <laughs> як я люблю це говорити.
Угу. Угу.
На жаль, такого дуже багато.